Привіт! Я Лисенко Кіра. Мені 8 років. День народження 27 квітня 2017 року. Я народилась та проживаю в Києві. Я дуже активна, емоційна та харизматична. Біля 4 років я займалася гімнастикою. Наразі моє улюблене хобі — це сучасні танці. Я обожнюю танцювати, виступати на сцені, та у мене багато нагород. Також займаюсь плаванням більше 7 років. Люблю позувати на камеру, танцювати під улюблену музику та співати. В цьому році планую навчитись грі на гітарі. Обожнюю передивлятись мультфільми, а потім копіювати дубляж. У мене класно виходить. Також люблю їздити на роликах, велосипеді та весело проводити час з друзями та сім'єю. Вільно володію українською мовою, вивчаю англійську мову та планую вивчати німецьку. Дякую за перегляд. Бувайте!